А всім привіт, друзі! Ви на каналі Just Bibi, і це друга частина по облаштовуванню карти для хованок. Так, я вже облаштував один будинок для хованок. Це дуже буде козирна ничка.
Модно.
Дуже класно.
На таких машинах хтось на рибці сидить, хтось типу на Хонді посидить.
Так, усе. Цей будинок у нас зроблений. Давайте в цей. Так, що у нас в цьому?
Ну, як то кажуть. Полюбляють елітні машини. І всі нові.
Так, а тут можна буде зробити
З того всього.
просто спуск вниз.
Дивіться.
Я так думаю, тому що вже ідеї пропали. Так, і тут ми ставимо ось так от. Все, щоб ничка була не такою помітною. Так, тут ми робимо. Я тут думаю, просто можна зробити так. Ні, ми зробимо з другої сторони. Ось так, щоб було не так сильно помітно цю козирну ничку. Це також буде в числі козирних. А якщо ми ось тут от поставимо щілю, то людина, яка сидить тут на горі, зможе легко злізти вниз. Так, і давайте облаштуємо вже останній будинок. Що у нас тут? Угу, нічого цікавого. Так, це, я думаю, ми все зламаємо. А тут давайте зробимо вхід. Так. Так. Лабіринт такий от невеличкий. Угу.
І ми ось тут от зможемо зробити вихід і прохід наверх. Геніально. І поставимо зараз тут, звичайно, якусь дверку. Так, і тут ми так само поставимо невеличку дверку. О, все, чудово. Лабіринт у нас супер прекрасний вийшов, і нички в нас всі готові. Але мені не вистачає ще ничок. Тому зараз ми подивимося, які будинки ми ще не забудували. Ага, ось такий ми ще не забудували. Ага, а тут ми зробимо квест для всіх. І для шукача, і для того, хто ховається. Тобто ж для хайдера і сікера. Але, отут ми зробимо сам спуск. Так і так. О, все чудово, все виходить. Так, я так думаю, це вже остання ничка. Я так розумію, правильно? Так. Ми облаштували все село, тільки давайте зараз розламаємо весь портал цей, тому що він нам не заважав. І вже можна буде відкривати марафон. Так, викидаємо це все. Ну що ж, ви були на каналі Just Bibi і чекайте сьогодні відео хованки з моїм братом. Ну, усе. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.